Отче наш. Роздуми над Словом Божим на вівторок першого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в Нього. Тому то моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Тож моліться так. Грецькою мовою слова «моліться так» потрібно розуміти як «моліться в такий спосіб», «моліться таким чином». Молитва «Отче наш» вказує на шлях кожної християнської молитви. Можна сказати, що вона є біблійною іконою молитви, бо нею сам Ісус молиться в нас до Отця. Святий Августин каже, якщо якесь твоє прохання не пасує до молитви «Отче наш», то його не варто представляти Богу. Отче наш, що єси на небі. У молитві ми насамперед визнаємо себе дітьми. Таку молитву можна назвати розмовою дитини і батька. Інші спілкування можуть бути офіційними аудієнціями, висловленнями претензій до Бога, монологами на тлі Бога, як декорації, тощо. Нехай святиться Твоє ім'я. Перше прохання є своєрідними дверима, які пропускають нас до подальших прохань. Найперше, про що маєш просити Бога, це те, щоб Його ім'я святилося в твоєму житті, було для тебе справді святим ім'ям.
Зверни увагу, що прохання «Господи, я прошу, щоб Твоє ім'я було святим у моєму житті» – це не компроміс із Твого боку. Ну, якщо ти так уже хочеш, то хай Твоє ім'я собі святиться. І воно не є знудженим зітханням, ну нехай уже святиться те ім'я Боже. Зверни увагу, чи під час твоєї молитви цей рядок звучить саме як прохання. Хай прийде Твоє царство. Прохання про царство стоїть на другому місці. Тобто Бог впроваджує своє царство там, де Його ім'я вже освячене. Чи схоче цар приїхати туди, де його ім'я не поважають? Якщо на сьогоднішній день ти бачиш, що у твоєму житті є сфери, в яких немає Божого царювання, то зверни увагу на перше прохання. Чи Боже ім'я є святим у тебе? Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Господи, дай мені виконувати на землі Твою волю так, як її виконують ангели на небесах. Небо – сфера людського духа, земля – сфера людського тіла, єврейською Адама – земля. Цими словами ти просиш, щоб твоя тілесна сфера підпорядковувалася тому, що твій дух приймає від Божого Духа. Хліб наш щоденний дай нам нині. Чому після цих трьох прохань ми просимо про хліб насушний? Може тому, що ні до чого буде дар Божий, якщо сам Бог буде в тобі відсутній, якщо ім'я Його в тобі не святиться, царство Його в тобі не перебуває, ані Його воля. Перш ніж попросиш Бога про щось, що можна назвати хлібом насушним, переглянь три початкові звертання. Це прохання стоїть у центрі молитви, посередині. В грецькому тексті вжито слово «еупіусіон», що означає «надістотний». Латинський переклад святого Єроніма використовує вираз «panem nostrum supersubstantialem». Який хліб можна назвати надістотним? Тільки євхаристійний – тіло Ісуса. Серцем кожної молитви є Євхаристія, пасхальна тайна Ісуса Христа, смерть і воскресіння Господа.
Прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Цікаво, що в цій молитві тема гріхів уміщена під кінець, а на початку мова про батька. Це тому, що насамперед ти для Бога дитина, а вже потім грішник. Саме так Він тебе приймає. Не веди нас у спокусу. Якщо постійно перебуваєш у випробуваннях, у спокусах, то зваж, як у тебе справи з прощенням. Такою є послідовність прохань. Йосиф Єгипетський доти був у випробуваннях, жінка Потіфара, в'язниця, доки не пробачив власних братів. Але визволь нас від злого. Молитва провадить до визволення. Здається, молитву «Отче наш» ми нерідко розпочинаємо з кінця. Просимо, щоб Господь нас визволив, забрав від нас те і те. Хочемо бути звільненими від якогось гріха, від людини, від обставин, від себе самого. Натомість порядок молитви вказує на дещо інше. Молитва «Отче наш» веде до визволення. У цій молитві можемо виділити 7 прохань, як 7 днів. 6 днів творіння і шабат, відпочинок Бога. Отче. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.